На огляді в нас електрична зубна щітка Oral-B Vitality Pro в чорному кольорі. Щітка може бути в картонному або в блістерному пакуванні. Це одна і та сама електрична зубна щітка. Vitality Pro – це акумуляторна зубна щітка, відповідно зарядний пристрій в комплекті. Як заряджати електричну зубну щітку? Ставите її на зарядний пристрій та підключаєте у розетку, і вона вже заряджається. Зручний дизайн для комфортного користування. Oral-B Vitality Pro має 3 режими роботи. Одна насадка в комплекті. Не забувайте змінювати насадки кожні 3 місяці. Електрична зубна щітка виконує механічні зворотні обертальні рухи. Не потрібно робити додаткових дій, достатньо водити по зубному ряду, і щітка зробить за вас всю свою роботу. Якщо придбати дві електричні зубні щітки, вийде дуже гарна пара для нього та для неї. Поспішайте придбати електричну зубну щітку на нашому сайті dentalman.com.ua.